Проведено неділю, да, де були проведені, значить, було засідання, проведено засідання з сільськими головами, активом села.
Колеги.
Значить, там висловили таку думку, що дійсно реформа, яка сьогодні є, значить, вона на даний час недоцільна. Ну, недоцільна, що об'єднання громад повинно бути, будемо сказати, я особисто це підтримую, але не в такому форматі, який він сьогодні виписаний в законодавстві. Тому що повноважень практично, що будуть робити нинішні громади, які не об'єдналися, громади, які об'єдналися в єдині громади, виписано немає ніде. Який буде бюджет, які будуть послуги надаватися, що буде у територіальних громадах, значить, які війдуть в об'єднану, а ті, що не об'єднались, будуть вони якісь послуги надавати? Значить, які обов'язки старости, як він обиратиметься, значить, буде у старости штат, чи взагалі його не буде, це буде одна людина, яка ходитиме, будемо сказати, у цьому офісі і нічого не буде вирішувати. Тому було прийнято таке рішення, що рекомендувати внести зміни до законодавства, щоб це було передача повноважень повних на місця, починаючи від земельних питань, транспортного обслуговування, значить, бюджетного формування. Сьогодні всі установи фінансуються, припустимо, освіта фінансується через державний і дошкілля через місцевий бюджет на рівні району, значить, медицина на рівні району первинна і з державного бюджету. Будуть ці